Виконуємо номер три із завдань для перевірки знань до параграфів з шістнадцятого по двадцять перший підручника Алгебра сім та номер три із завдань для перевірки знань до параграфів з тридцять другого по тридцять сьомий підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Які з рівностей є тотожностями? І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Перша рівність у нас квадрат різниці. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу відняти подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. У нас пропущено подвоєний добуток, тому це не тотожність. Завдання третє. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. Це тотожність у нас. Далі завдання третє. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Це тотожність. І різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. Неповний квадрат їх суми. Не має бути числа два. Просто добуток d на t. Тому це також не тотожність. Номер три. Із завдань для перевірки знань до параграфів з шістнадцятого по двадцять перший підручника Алгебра сім та номер три із завдань для перевірки знань до параграфів з тридцять другого по тридцять сьомий підручника Математика сім виконано.